Ці фотографії власники будинку зробили, коли зібралися його продати, але не встигли. Після прямого влучання російського снаряду від подвір'я залишилися руїни, все вигоріло вщент. Згарище димить вже кілька днів. Власник поза камерою розказав, що бабусю, яка тут жила, раніше забрали до себе. А це подвір'я сусідки Галини Харченко. Жінка розповідає, що під час обстрілу була вдома, якраз неподалік від сусідського паркану.
Ну, це таке, воно все порозвалювано. Загорівся забор, у мене стройматеріали погоріли, тоді пожарна машина приїхала, так затушили, ну вже все погоріло. Велосипед стояв, возок отой хороший, магазин. У підвалі двері заклинило, як стукнуло той, заклинило, єлі виламала ті двері. Другий раз я ж впала, так спину забила, тут подряпана мені <laughs> замазало. Коротше, і шия тут три куриці десь, десь придавило там. А ці кожен день вилазили.
Пошкоджений двокімнатний будиночок пані Галини. Жінка каже, що намагатиметься робити ремонт.
Зола, тійок, <laughs> там спальня була. Багато роботи, звісно, грубо вон де розбирати треба. Потолок он де хто знає, що там робить. Вікна, по два вікна було, я не витягувала. Оце дивіться. Якщо сім, так значить чотирнадцять штук.
За словами жінки, наразі чекають комісію, яка зафіксує наслідки обстрілу. В будинку пані Ганни неподалік вибиті вікна, пошкоджений паркан. Жінка розповідає, це була наймасовіша атака шахедів на село.
Перший вибух як був, ми повискакували на вулицю. А потім, як другий, я зайшла в погріб. Ну, погріб не прикрила, на мене все посипалося. Їх ми насчитали десять.
В будинках по вулиці вибиті вікна, пошкоджені дахи та паркани. В іншому селі Річківської громади в той же день обстріляли магазини. Сюди влучив один із російських шахедів. Це був єдиний у селі магазин господарчих товарів. Кілька днів його власниця пані Тетяна наводить лад. Після вибуху в приміщенні вилетіли вікна, посипалася стеля. За словами жінки, від обвалу врятувала металева підпірка, яку встановили місяць тому. Пані Тетяну, яка була на робочому місці, зачепило уламками скла, знищені або пошкоджені меблі і товари, але підраховувати збитки немає сенсу. Все одно ніякої компенсації не буде, каже власниця магазину.
За те чашки як стояли, так і стоять. Так вони як тоді стояли, так і зараз стоять. Все попадало. А чашки?
На місці. Вон двері зробили сьогодні. Без дверей же було.
Ви прод...
<laughs> Ну так.
А ви продовжите працювати? Жінка розповіла, що частина шахедів влучила у двір та дах сусіднього продуктового магазину. Там поранена продавчиня. Також травмований чоловік, який проходив по вулиці. Місцевий житель Володимир Пугач в момент першого вибуху сидів на лавці навпроти магазинів. Каже, що в той день за кількасот метрів від місця вибуху якраз зібралися мешканці села.
Мирний час, все нормально. Люди зійшлися, по, по, получать гуманітарну допомогу. Ну і звідки дай візьмися, і прийшов, прийшов прильот один, а тоді через сорок минут другий і через час п'ятнадцять третій.
Пан Володимир говорить, що попри близькість кордону і постійні обстріли виїжджати нікуди не буде.
Ні, недалеко. У мене робота, оце що, во-первих, во-вторих, я вже свою сім'ю вивозив, хвата навозився, вже сказав більше.
Вже виїжджали з родиною і повернулися назад.
І сім'я, і ніхто не сказав вже все. Тому що на переселеному пункті сказали, шукайте хату. А де шукати, як шукати, зачем шукати, це
Як повідомив у Telegram голова обласної військової адміністрації Олег Григоров, внаслідок російської атаки на Річківську громаду протягом одного дня пошкоджено шістнадцять приватних і багатоквартирний будинок, нежитлові приміщення та кілька автомобілів. Олена Рашевська, Вікторія Гладченко, Суспільне новини Сумщина.